Доброго дня! Мене звати Олег Тарасенко. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні ми поговоримо про фунгіцидний захист картоплі в другу половину вегетації. В цей час стоять посушливі погодні умови і обільні роси ввечері та вночі. І габітус куща дуже великий і приросту вже не відбувається. В цей час якраз доцільно внести такий продукт, який називається фольпан, з діючою речовиною фольпет з вмістом вісімсот грам на кілограм. Норма внесення один і шість кілограм на гектар. Е, його необхідно внести з максимальним кількістю виливу води. Чому? Так як габітус куща дуже великий, і при меншій кількості води ми таки працюємо поверхню вегетативної маси. А нам необхідно промочити і нижнє листя. Тому вилив води старайтеся давати максимальний двісті п'ятдесят — триста літрів на гектар, для того, щоб обеззаразити вниз. Тому що внизу якраз під цим габітом оптимальні умови, зволоженість, температура для розвитку хвороб. Перевага цього продукту ще в тому, що він проходить восковий нальот листка і таким чином довше тримається на поверхні листка. Навіть короткочасні дощі допоможуть вам зберегти рослину від хвороб. Дякую за увагу.